Всім привіт! Ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харків. Ялівець скельний Мунглоу. Найблакитніший з усіх ялівців. Цей ялівець зростає в нашому садочку на нашій дачі. Немає зовсім хвоєпаду, друзі. Скільки споглядаю, вже, е, мені здається, вісім-дев'ять років він зростає е, на нашій дачі в нашому садочку. Хвоєпаду немає, не колючий, блакитний. Хвоя неймовірного забарвлення має. Взимку вона ще яскравіша. А коли сутінки, відвести очей від цього красення неможливо. Посадила його ось в цій великій посадці вздовж паркану. Це в мене буде огорожа щільна, щоб відокремити наш садок від сусідів, щоб гарний вигляд був, щоб і паркану не було видно. Сьогодні перша формуюча обрізка ялівця. Бо від природи він має ось такий, знаєте, вигляд, і от саме такий він, пухнастий, такий розлогий, в нього такі гарні гілочки, гарні пагони. Але для того, щоб гарно виглядав, для того, щоб був стрункий, для того, щоб привабливий був, для того, щоб взимку йому не зашкодив сніг або льод, який може намерзати, треба його сформувати правильно. Як це зробити, сьогодні вам покажу і розкажу. Для цього мені знадобляться звичайні садові ножиці, бо ялівець ще невеликий, зволожую леза звичайною водичкою і починаю підстригати. Починаємо підстригати ялівець зверху вниз. Нам треба, щоб оці всі гілочки сталі, е, були меншими. Отак це, друзі, роблю зверху. І розуміємо, що вверху, бо форма ялівця конусом, що вверху гілочки будуть коротші, ніж внизу. Бачите? От вниз гілочка. А якщо сніг, отак, зламається, нам цього не треба.
Різницю вже можна побачити. Дивіться, який красень. Охайний, стрункий. До речі, друзі, якщо у вас ялівець Мунглоу з маличку вже зростає в один стовбур, з нього не складно формувати вузьку форму ялівця. Підстригаємо і підтримуємо отаку ширину. Це можливо, стригти треба постійно, але можна тримати його в пев-, в певних розмірах. Ще, друзі, для того, щоб гарна була форма, така як в нашого ялівця на нашій дачі, що я робила з маличку? Підстригаю, а потім для того, щоб всі пагони зростали не так, ось, бачите, як від природи, а трошки допомагаємо їм сформуватися правильніше, щоб щільніше вони були, щоб форма була пишна і щоб всі гілочки були короткі і зростали всередину стовбура. Що ми робимо? Дивіться, от коли ми вже підстригли, коли ще рослинка маленька, це не складно пройтися і зробити ось що. От давайте, ось гілочка, можемо побачити, бачите, я підстригла, і пагін оцей йде сюди. З часом він перетвориться на отаку велику гілочку, яка отаку велику гілочку, яка буде зростати от сюди вниз. Дивіться, от звідси і пішов сюди. Нам цього не треба. Нам треба, щоб всі пагони притискалися до стовбура. Що ми робимо? Ми проходимо ось таким чином робимо. Відрізаємо і ось так, щоб пагін, який був на кінці гілочки, щоб він дивився на стовбур. Щоб він, давайте ще раз покажу, давайте, ось гілочка, бачите, ось вона. Відрізаємо гілочку так, щоб крайній був пагін, який дивиться на стовбур. Ось так, бачите? Ось таким чином. Тоді форма у вас буде саме така, як я зараз підстригла, як я зараз сформувала. Всі пройшлися, всі гілочки, вже наступного року у вас менше буде роботи. Нові будуть зростати, будуть зростати всередину. До речі, друзі, зараз згадала, в мене було таке запитання, це було ще до війни. Я показувала, як формувати ялівець, бо завжди показую, тому що розуміємо, постійно додаються нові глядачі, нові підписники. Вони лінуються дивитися стрічку, що в нас дуже багато відео, де я розповідаю про все це.
Так от, в мене було запитання, а якщо гілка проросте всередину, що далі робити, друзі? Ну, ну що робити? Ну, проросте, ну з цієї сторони, ну обріжете. Ну, це ж нормальний процес, <laughs> знаєте, я навіть здивувала, здивувалася такому запитанню. Ну, запитання бувають, друзі, різні. Е, якщо ваш ялівець в декілька стовбурів, наші ялівці на дачі в декілька стовбурів, тоді вони швидше будуть широкими, пишними. І знаєте, буде таке враження, що вони швидше зростають. Бо цей худенький, а ось ті, які мають декілька стовбурів, вони, вони більш пишні. Що треба робити? Все, друзі, від вашого бажання. Можна вирощувати ось такий стрункий, е, можна вирощувати в декілька стовбурів. До речі, хочу вам сказати, що е, в мене зв'язані вони, а один, мені здається, зв'язаний, а інший не зв'язаний зовсім. Е, і ніколи не розламувалися, бо я все одно і е, обидва стрижу, і в них пагони, гілочки короткі, потужні, сильні, їм не зашкоджає ні сніг, нічого, ні лід, ні льод. Тобто, якщо декілька стовбурів, можете зв'язати, він більш пишний буде. Якщо вам хочеться створити кулю з такого ялівця, ось таку, друзі, ось дивіться, це в нас туя смарагд, туя звичайна смарагд, ось вона, звичайна, ось вона формована. Так само можна і формувати такий ялівець. Так само. Внизу стовбур оголюємо і поступово створюємо верхівочку. Але це вже робимо тоді, коли рослина доросла. От дивіться, отаку кулю, отаку кулю починати формувати можна, коли ось така туя. Бо нам потрібно буде зрізати верхівку. От дивіться, отак зрізати верхівку і залишаємо тільки цю частину. Так само і в ялівця. Настільки запитань, які можуть виникнути, вже даю вам відповіді. Хочу, щоб ви в одному відео отримали якомога більше корисної інформації. Тож, друзі, з вас подобайка, це вдяка, подяка за те, що ділюся своїм досвідом. І обов'язково підписка. І напишіть, будь ласочка, декілька слів. Хороших або нехороших, може, у вас якийсь досвід не дуже гарний з вирощуванням цього ялівця, або він вам чимось не подобається. Напишіть, це все одно допомагає розвитку нашого каналу. І знаєте, і мені е, так все зрозуміло, е, що подобається нашим глядачам, нашим підписникам. Отже, друзі, Підстригаю ці два ялівця і побачимо вже кінцевий результат, і ще буде трошки корисної інформації. Коли стрижу цей е, ялівець, друзі, неймовірне задоволення отримаю. Аромат неперевершений, дуже такий е, яскравий, виражений, хвойний, ялівцевий. Ось дивіться, підстригла, і в мене ось така гілочка, от е, знизу, ніби другий стовбур, вона потужна. Ось я вам розповідала, що якщо в декілька стовбурів, можна просто зв'язувати. Що можна зробити, щоб не відокремлювати таку гілочку? Ми її прирізаємо, так це кажуть. На, ось роблю ось таким чином. Я не буду видаляти, бо я хочу, щоб пишний був ялівець. І ось що можу зробити. Дивіться, обрізаю, не поспішаю, половину гілочки. Обрізала і придивляюся, чи достатньо мені, чи гармонійна форма в ялівця. От що скаже чоловік? Гармонійна форма, <laughs> бо він краще бачить. Чи ще треба обрізати? Обрізати треба ще ось ці гілочки ось таким чином. Це я з цієї сторони бачу. Ось так. Потім, ви ж пам'ятаєте, ми проходимо і все коригуємо кожну гілочку. А зараз тільки ось таким чином. З цієї сторони бачу, у мене така сама гілочка, яка ніби, от дивіться, ніби вже вона хоче теж стати головним стовбуром. Я її теж прирізаю, підпорядковую її, підпорядковую головному стовбуру, щоб вона точно знала, що не вона головна, а ще, а що є головний стовбур. Бачите, ось таким чином. Її зробила коротшою, вона буде міцна, їй не зашкодить сніг та льод взимку. Ось таким чином. Трошки ще підкоригую форму, щоб було гармонійно, щоб було, щоб були ялівці однакові. З часом вони закриють мені все це. І тут буде щільна огорожа без, зовсім без проміжків.
Е, Між ялівцями в мене тут відстань дев'яносто, десь біля дев'яноста сантиметрів. Саме для того, щоб щільна огорожа була. Якщо ви хочете посадити окремо, саджайте десь на відстані, щоб у вас кожна рослина була видна на відстані десь півтора метри. Тоді буде гарно видно кожну рослинку. Якщо верхівочка ось так нахилилася, що це таке може бути? Це нормальний процес. В ялівця Мунглоу це нормально, вони маленькі навіть зовсім бувають отакі, а потім випрямляються і вже в дорослому віці нічого не треба робити. М'які, дуже гарні, такі, знаєте, ніжні верхівочки. Тому не хвилюйтеся, якщо у вас таке трапляється. Якщо в якоїсь хвойної рослини нахилилася верхівка, а в цілому рослина здорова, ви можете до неї або якусь паличку, ну, от на кшталт от такої, або може, ну, щось таке, знаєте, і щоб вона, закріпити її таким чином, щоб вона рівно стояла. В нас була така туя з верхівкою, яка нахилилася дуже, і ми десь за, за рік, за два роки вирівняли, гарна струнка е, туйка. Тобто це нічого страшного, якщо загалом рослина здорова, все з не, все, все з не, все з нею в порядку, е, то таке може бути, це нічого страшного, не панікуйте. Бо ви панікуєте, все там щось, от от жовте з'явилося всередині, все вже паніка, все в коментарях мені пишуть: Світлана, що робити, все втрачено, все, зараз буду викопувати і дивитися, хто там їсть, хто там що робить. Друзі, спокійно. Друзі, це ж попередня перша формуюча стрижка. Розуміємо, десь е, щось е, ще не філігранно. Немає такий, знаєте, хоча дуже гарно виглядають. Стрижки будь-яких хвойних рослин робимо, коли рослини сухі. Щоб не після дощу, щоб вони, щоб на них не було роси у, е, вранішньої.
Щ- е, Так обираємо, щоб температура була комфортна. двадцять чотири двадцять п'ять градусів. двадцять градусів це теж нормально, тому що було запитання двадцять чотири двадцять п'ять, а двадцять. двадцять теж нормально, щоб спеки не було. От саме головне. Після стрижки зараз в нас вже має, початок вересня, я не знаю, коли вийде відео, кінець серпня, ми знімаємо останні дні, початок вересня. Обов'язково після стрижки обробляємо препаратом Мегафол. Гарний, їм можна обробити саме зараз. Стрижки хвойних рослин, формуючі будь-які, підтримуючі можна робити. Серпень, кінець серпня, вересень, на півдні можна робити навіть взимку, коли комфортна температура, коли сухо, коли не волога, нема дощів, нема туманів. Після, після такої стрижки в серпні, в вересні рослина встигає відновитися до зими. Тому треба і робити в ці терміни. Коли ми стрижемо хвойну рослину по боках, вона швидше починає зростати вверх. Коли ми прибираємо верхівку, рослина стає товстіша. От як на прикладі туя, смарагд, ось сформована таким чином. Верхівочку прибираємо, і в нас ось, дивіться, який пухнастик. Так само з будь-якими хвойними рослинами і з ялівцем. Цей ялівець, як ми його саджали, повне відео є на каналі. Силочка буде. Що додавали в посадочну яму. Хочу сказати, що ялівці зростають на підживленні добривом осмокот. Дивіться, які блакитні, насичені. Більше нічого. Ну, планові обробки зверху, від хвороб, від шкідників протягом сезону обов'язково. З додаванням мегафол, емсікрем, кендал, будь-які препарати, які як підживлення по хвої хвойних рослин. Але основа осмокот обов'язково. Бачу, що мої ялівці, які я вирощую в своєму розсаднику, а саме такі ялівці можете придбати в нашому розсадничку, вони мають блакитний колір. Не всі ялівці, які я бачила Мунглоу, такі блакитні. Наші е, добре нагодовані, дбаю про них, бо я, мені дуже він подобається. Отже, друзі, осіннє добриво обов'язково, щоб рослина гарно пережила зиму. Хоча мені здається, що з усіх рослин, які я вирощую, це найневибагливіша. Бо Все витримує. Без поливу, навіть коли обробки я не робила, все добре з цим ялівцем. Отже, друзі, сподіваюся, що наше сьогоднішнє відео вам було корисним. Сподобався ось цей красень, ялівець скельний, блакитний, Мунглоу. Виростає всього чотири метри заввишки. З вас вподобайка, підписка. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, слава вам, наші любі українці і всі, хто небайдужий до нашої країни, дивиться наш канал. З вами зустрінемося вже в наступному відео. Тож до зустрічі! Трохи не забула. Якщо у вас ялівець здоровий, все з ним добре, не хворів, шкідників не було, все, що ви обрізали, можете залишити в якості мульчі. Не прибираєте. Якщо е, все ж таки у вас ялівець або хвойна рослина страждала, хворіла, були шкідники, прибираєте. Яким чином, це вже вам вирішувати, щоб на ділянці під рослинами хворої хвої не було.